Добрий день! Представляю вам ось такі вхідні двері фабрики Redfort. Серія Економ, модель Міда, колір сірий еко-каштан. На відео вони більш світліші, ніж от в житті так виглядають. А, значить так, дверний короб шістдесят на сорок міліметрів. Зараз ще всередині покажу. Полотно сімдесят п'ять міліметрів, товщина металу один, один і два міліметри, дві завіси, внутрішня декоративна накладка десять міліметрів, тепло- і звукоізоляція, мінеральна вата, два контури ущільнювача, лиштва ем де еф, замок верхній і замок ні-, нижній, аверс і ручка на планці. Ось такі двері.